Так, народ, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу показати, як ми будемо вносити ґрунтові гербіциди по нашій класичній сої. В попередніх відео, як вже ви вже могли бачити, ми сіяли в своєму господарстві три сорта сої, два сорта з них було геномодифікованих, а один був сорт класичного типу вирощування. Був у нас сорт Абі ГМО, був сорт Канзас ГМО Еліта, а Абі була третя репродукція. Ну і ще одним етапом в нашому господарстві е, захотіли попробувати вирощувати класичну сою. І соя у нас сорту Хорол. Пройшло у нас з моменту посіву чотири-п'ять днів, як які площі, з яким проміжком часу сіялись. І зразу після посівів у нас пройшли дуже хороші гарні дощі. Гарно у нас змочило землю. Оце за сьогодні трошки видно, земля посвітлішала. Похмура погода без опадів. І сьогодні думаємо вносим, думаємо вносити ґрунтові гербіциди по класичній сої. А поки що земля волога, це на даний момент по волозі землі як найкращий результат вносити ґрунтові гербіциди. Так як по волозі землі буде найкраще закріплюватись результат ґрунтових гербіцидів. Тому, як ми сіяли даний сорт класичної сої Хорол, ми чим подальше відтягували срок посіву до опадів, до найближчих дощів. Наша соя ще не сходить, тому що після посіву у нас пройшло чотири дня. Зараз якраз найкращий момент зробити ґрунтовий гербіцидний обробіток по поверхні ґрунту. Підготовлював площу, як ви знаєте, з нашим компактором Квернеленд. Сіяли нашою, наших колег саморобною сівалочкою на дванадцять сошників. Ну і потім це все діло прикатковували. В кінцевому результаті у нас виходить ідеально рівна площа. По препаратах. Перший препарат це в нас був такі, були такі гранули. Діючу речовину мають метрибузин. Цих гранул на один гектар йде пів кілограма. В відрі вдома, в домашніх умовах набрали від, повне відро теплої водички, розмішали ось ці гранули в відрі, а потім вже залили те відро з розмішаними гранулами в самий оприскувач. На оприскувач чотириста літрів, який розрахований на два гектара, ми додавали один кілограм цього препарату, якого діюча речовина метрибузин. Також додавали до препарату ще один препарат, це був у нас діюча речовина кломазон. Кломазону додавали двісті грам на гектар, тобто на оприскувач ми давали чотириста грам ось цього кломазону. Штанги я трішечки опустив нижче, далі буду регулювати висоту штанги навіскою трактора. Ще також ми протестуємо, як себе поведуть на ґрунтових гербіцидах розпилювачі Екоджет.
Е, ними я вже користуюсь більше року, але ще ґрунтові гербіциди ними не вносив. Вносив всі раундапи, фунгіциди, інсектициди, але перший раз буду ними користуватись на ґрунтових гербіцидах. Тут у нас виходить оприскувач на чотириста літрів, ширина захвату штанги в нас має дванадцять метрів. І тут одну, одну, одного розпилювача ми таки розбили, десь зачепили, замінили на старий щільовий. Це один на цілій штанзі, один такий інший розпилювач. Погода у нас оптимальна, е, сонця нема, похмура погода, опадів на сьогодні не передає. Трактор у нас Т двадцять п'ять на рульовому гідравлічному управлінні. Оприскувач на чотириста літрів, шириною захвату штанг дванадцять метрів. Хочу показати вам ще свої системи захисту безпеки. Користуюся ж таким е, респіратором. Е, надягаю його тоді, коли вже або замішую е, яди, або коли вже в роботі я сиджу в кабіні, тоді вже його надягаю. Ще також користуюся ось такими гумовими рукавичками. Ними роблю всі заміси і відкриваю ними штанги, щоб руками не торкатися до штанг. На тракторі Т двадцять п'ять я буду ходити на третій повишеній передачі. Так, ну ось і все. Весь ґрунтовий гербіцид, який мали вносити на сьогодні, ми внесли. Повного оприскувача тут навіть було трішки більше, як за чотириста. Повноцінно вистачило на рівно два гектара. Будемо чекати результату. Ось тут, як можемо побачити, земля більш чорніша, значить видно, що тут більше пройшло дощу, опадів. Ну, там, де ми були в полі, то трош-, трішки менше було опадів. Було видно, що земля трішки скоріше просохла. А так, всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.